А, да, до речі, в пакетику ставите на дві-три хвилини. Качан в мікроволновці? Да ладно! Потрібно лише п'ять хвилин, але поясню за одну. Цілий качан берете і ставите в мікроволнову піч на три хвилини. Далі з мікроволновочки достаєте, хвостик відрубаєте, берете цілий качанчик, берете пленочку і по вкусу додаєте перчик, чесничок, маселко, що вам потрібно. Перший етап потрібен для того, щоб кукурузка напитала смак е, настоящої домашньої кукурузи. Я же додав трішки солі, трішки масла, перчик і чесничок. І після того, як дістали, бажано почекати ще пару хвилин, бо воно таке гаряче. Але смачне. М? М'ягусіньке, м'ягусіньке. І не напитано зовсім водою. Просто. Тепер буду робити тільки так. Беріть на замітку, зберігайте і поширюйте. Сезон кукурузки відкритий. Дякую за увагу. Перемикайте, бо я через камеру вам не передам. А смачне яке. Ви ще тут? Добре, тоді я вимикаю камеру.